На слідуючий слайд, будь ласка.
Е, Видно екран? Нормально?
Да, так, так.
Да, все нормально.
Угу, так, дякую.
Значить, тварини хоч і живуть в одному тому самому місці, використовуючи щоразу однакову територію для харчування, проте вони уникають протистоянь за територію у випадку зустрічі. Як правило, вони розходяться без конфліктів. Конфлікти зазвичай можливі лише між самцями, які шукають самку, у пошуках самки. Значить, у період е, тічки на запах самці можуть долати велику кількість, я як казав, від, велику кількість відстані, проте зараз самка е, зразу їх не підпускає. Перед шлюбними іграми е, та залицяння може тривати декілька тижнів. Після спарювання самець покидає самку і не приймає участі е, у вихованні і вигодуванні потомства. Стійких пар їжаки не створюють. За рік самка може мати е, потомство від двох різних самців. Їжаки часто прокладають свої мисливські стежки удовж автострад, активно використовують природні смуги для харчування і як місце жирування. Тому що на в автострадах вони є теплі і туди злітаються комахи, які ласують їжаки. Але в літературі описано випадки, коли їжаки формують окремі природні популяції вдоль автострад. Значить, ну, на жаль, завдяки цій особливості їжаки стають жертвами машин, і їх, якщо інші тварини питаються з автостради бистренько збігти, то їжак робить, ферчить, із клубочок звертається, і, звичайно, це є помил, ну, помилка для їх, і вони становляться ем, з, з, це
Легко.
так, так. І, значить, за оцінками загибелі тварин на одних з авто, на автострадах посідають перше місце серед усіх видів.
Їжаків можна утримувати, дуже добре утримувати, приручаються, вони дуже добрі. У сільській місцевості приручаються для боротьби з мишами, як біологічне, як біологічне оружие. Значить, вони їдять щурів, змій, мишей. Вони так же саме приручені, теж рідше в клубочки скручуються, більше вживають рослинної їжі. Наступний слайд, будь ласка. І в... справа в тому, що їжаки, значить, загроза їхнього знищення. Вони, як я і казала, що вони дуже, їх дуже-дуже знищують машини на автострадах. Тому через відсутність спеціального відродження дорожнього полотна від зарослей і кущів і, реакція, і природна реакція їжаків на загрозу, на відміну інших тварин, як я вже і казала, вони, він не тікає. І тому на них вони скручуються, завмирають, шиплять. І вони схожі на камінці, і тому машини наїжджають і їх...
Ага, їжачок.
Е, да. Значить, друга дуже така серйозна загроза для їжаків – це безпритульні собаки. Е, вони іноді розтрощують гнізда, нападають на, ну, на маленьких їжаків, на підросших, молодих, на хворих їжаків. І тому о, їх просто загризають. І, до речі, популяції безпритульних собак, вони загрожують не тільки е, їжака, е, їжакам, вони з, і витісняють представників дикої природи, таких як білки, лисиці, птахи, які гніздують у густої трави. Так, також їжакам загрожує таке явище, як знищувачі бур'яні та газо, газокосарки. Це особливо, коли бур'ян скошують, то їжаки не тікають від загрози і також стають, це загроза для їхнього існування. Також загроза для існування їжаків – це підпалювання сухої трави. Так що пожежі на гусу, на густих сухостоях трав, очерети та осоки, які припадають на травень, призводять до загибелі е, великої кількості е, різноманітних мілких тварин та гнізд птахів.
Так що це е, загроза не тільки для гнізд їжаків, їжаків, та для іншої м, фауни та флори. Наступний слайд, будь ласка. Тому,
Так, ну, це вже було, давайте на ще наступний.
тому ну, ну, там добре. Це, значить, дуже багато цікавих фактів з життя їжаків. Це те, що їжаки такі можуть, значить, такі сильні отрути, як синільна кислота, соліма, вони в невеликих миш'як, невеликих кількостях переносять спокійно. Один російський фармацевт Микола Крачков на початку двадцятого століття довів, що під час зимової сплячки їжак, їжак переносить такі дози ціаністого калію, невеликі, ну, не досить великі, що багаторазово перевищують смертельні, але невеликої кількості. Стійкість їжаків до ціаніду Крачков пояснив тим, що під час зимової сплячки за низьку температуру тіла споживання кисню значно знижується, у тварині краще переноситься гальмуванню його засвоєння клітинами. Е, значить, це те, що я розповіла те вкратце, то, що стосується їжака. Тому що е, е, ми будемо спостерігати за е, їжако, їжачком і будемо, е, я прошу вас, що якщо, коли ви будете спостерігати за їжач, їжаком, я вас, е, по-перше, техніка безпеки, тому що у нас е, йде війна, і тому декілька, багато територій були заміновані, тому я дуже прошу, коли ви йдете з дітьми на екскурсії, спостерігати за їжаком, бути обережними. Це перше. Ми, коли спостерігаємо за їжаком, ми використовуємо маршрут, маршрутний метод. І е, коли ви йдете на екскурсію, фотографуйте, коли, е, намагайтесь фотографувати, коли він з'явився, перше, перша зустріч, е, коли, е, ну, за можливості, коли він, е, ви, вивели потомство, коли е, е, мама з діточками вийшла е, на охоту чи взагалі. Е, Е, І, на- і і коли ви робите роботу, м, значить, дуже прошу, е, є, є, ем, такі факти, як їжак мистецтво, мистецтво теж використовувати в роботі. Крім, е, як казала Ірина Валерівна, роботу с- е, складайте з е, декілька частин. Першу – це загальні відомості, потім е, дослідницьку роботу, спостереження і е, цікаві факти про їжака, е, фотографії, е, це все, що хотілося бачити в вашій роботі. Е, І у мене, е, значить, таке е, прохання. Зараз закінчується е, конкурс, е, конкурс «Зоологічна галерея». Е, Я, е, бага, є дуже багато гарних робіт. Я про, е, м, допустила, що е, мож, можна е, при в електронному варіанті. Я також буду вибирати кращі роботи і вам е, в, в індивідуальному о, плані телефонувати вам і казати, якщо е, м, будуть гарні роботи, щоб ви присилали в наочному формі. Але ті роботи, які приє-, приходять в е, бумажному варіанті, паперовому, є, іноді не завжди є, в-, відповідають положенню, тому що переходять е, на А четвертому форматі і забувають, що в положенні є е, формат А один. Малюнок повинен бути на форматі А один. А розміри формату А один – це п'ятдесят дев'ять і чотири сантиметра в довжину і в ширину, вибачте, і вісімдесят чотири і один в довжину. Це в, якщо о, роз, розміри малюнка. Е, тому, о, що багато забувають, що е, а, е, м, положення А один. Тому п-, приходять е, гарні малюнки, але вони склеєні з двох А чотири. Це перше. І, е, і багато забувають за етикетку, е, п-, взагалі приклеюють етикетку. Шукай, і ні заявки, ні етикетки немає. Шукай, звідкіля воно прийшло і хто малював малюнок. Е, це то, що стосується зоологічної галереї. Корисні переселенці, е, дуже багато е, було, ну, не, не, не досить багато, але багато цікавих робот було по корисним переселенцям. Але, шановні, коли ви вибир-, вибираєте е, якийсь, допустим, кущ чи дерево, чи в- по- залізьте в ін- не полінуйтесь, залізьте в інтернет і подивіться. Тому що прийшли роботи, які е, вони к- низькорослі, але дерева, а не е, кущі. Бо це була сама е, головна проблема корисних переселенців в цьому році.
Або ліани.
Або ліани, так, і да. А все останнє б- дуже бага- гарних робот, які змістовні, е, зм- е, повністю гарно оформлені всі. Як, ну, оці дерева і кущі, е, дерева і ліани були дуже-дуже е, е, сум, с- е, сумно за те, що я не можу додати місце. Робота була проведена велика, але оце от, тому керівники, які, будь ласка, коли ви це ро- робите роботу, то прошу вас, звертайте на це увагу. У мене все. Якісь питання?
Вибачаюсь, але е, наскільки я зрозуміла, наскільки я пам'ятаю, деякі види е, рослин, деревних саме, можуть бути у формі дерева і у формі куща.
Так, так. Ні, ну там були конкретно.
І це не є помилкою.
Ні, там було конкретно.
Е, Там, е, кон- там є кон- конкретна е, н- ніку, я не р- я, ж, я сама залізла в інтернет і подивилася. Ар, е, Аронія, вона не є, е,
Не, не Руня.
е, не аронія, п- вибачте.
Азіміна.
А, зім, да, азіміна.
Азіміна.
Вона не є е, кущем, вона є деревом. Низькорослим, але деревом. От е, з, з цьому році оце от, е, пер, о, ну, робота була дуже гарна. Мені було дуже-дуже сумно, я ж кажу, і фотографії, все, але ж я ж кажу, воно не є кущем, воно дерево.
Вона да. Да.
От.
Дослідження там якісь проводились з цією рослиною.
Там проводилися дослідження, да, да, проводилися дослідження і фотографії, і е, як воно виро- ви- використовується в кулінарії. Там, я ж кажу, мені е, було, я ж кажу, я до сих пор не, я ж кажу, мені дуже-дуже було жалко не давати місце, але це ж дерево.
Е, Дякую.
От у мене.
Е, вс- У всіх е, уже давно питання, е, щ- і в мене теж щодо результатів корисних переселенців.
Інна Олександрівна, е, корисні переселенці, бо
Можна сказати декілька слів? Да. Ну, з- за, за дерево кущ це зрозуміло, е, які помилки були. Е, а з- так, взагалі за результати, скільки було робіт, які найголовніші помилки?
було два, були двадцять, було двадцять сім робіт. Е, Підсумковий наказ вже буде, е, я виставлю його в пон- понеділок, е, тому що е, вам зброшу його. Він е, Значить, в загальне, я ж кажу, було двадцять сім робіт. Загальні е, помилки. Е, та, мабуть, що Інна Олександрівна в цьому році було краще, ніж завжди. І це не може не, за це не можна радіти, не радіти, але е, даже з, е, оформлення, оформлення було дуже-дуже гарні.
Радилась.
То я ж кажу, на нарікань у мене нема, тільки от за те, що за, я ж кажу, кущі, дерева.
Ми не неправильні об'єкти. А що стосується наказу, там не було, то спочатку було не так набрано прізвище, довелося пере...
Так, да. Да, передруков, там, я ж кажу. А потім все так, що він вже, я ж кажу, він вже в департаменті.
Да, не було директора, потім не було директора.
Так що, тому,
Е, я вибачаюсь, е, ви підсумки вже надіслали в департамент, так?
так, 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 так. Ми його в п'ятницю вчора відвезли в департамент.
Ну, я, я думала, що ви мені його ще дасте, щоб я на сайт вис... Ну, ладно, добре.
Ну, щоб не переб...
Де, і я його в, я можу його в понеділок скинути вам, я ж кажу, і якщо може, може навіть сьогодні, якщо ви те, трошечки пізніше.
М, Добре, зрозуміло.
Щось з інтернетом. Да, щось поганеньке.
Е, У мене ще питання, будь ласка, я думаю, що всі цікавляться е, темою на цей рік і е, декілька, будь ласка, рекомендацій, що, щоб люди зорієнтувалися і якомога краще виконали роботу. Дякую.
Значить, це буде, це буде методична рекомендація та тему я викладу вже на
Ой, щось погано чути.
та зв'язок. Та. Я методичні рекомендації та тему я викладу вже е, наступному тижні. Е, і е, що конкретно по, по, по рослині, якщо не, не буде нарікань.
Я зрозуміла, дякую. І ще питання від е, учасників. Е, Щодо е, зоологічної галереї робіт, е, ті, які присилались минулого року. Ми, е, д- що вони, вони, да, будь ласка.
Вон, вони будуть, Інна Олександрівна, я зрозуміла, значить, вони будуть е, учтені в цьому році, вони будуть в наказі цього року. Вони будуть оцінені і підуть в наказ цього року.
Так, е, дякую. Е, Ще уточнення, ви трішки, ну, просто люди нервують через те, що е, там формат все-таки в положенні А, А2, наскільки я пам'ятаю, а не А один. Ем, уточнюють. Е, Так, е, щодо зоологічної галереї, роботи не переживайте, не, не, да, не хвилюйтесь, шановні, не переживайте. Вони всі в протоколі у Надії Михайлівни, так, о, вони оцінюються і теж будуть переслані, якщо вони у паперовому варіанті, вони будуть переслані теж, якщо найкраще з них, до Києва.
Так, так, так.
Е, я правильно розумію?
Так, так, так.
Справа в тому, що А перший формат, я спеціально подивилася, А перший формат – це половина е, ватманського листа.
Дякую.
Тобто так і є. Е, половина ватманського листа – це А перший формат. Е, нульовий формат – це повний лист. І тому від нас вимагають от, е, саме половину ватманського листа е, формат.
Будуть якісь питання по зоологам, по корисним переселенцям, по зоологічній галереї, я вибачаюсь.
Так, так.
М, Ну, я так розумію, що питань немає. Так що, да, Таїсія Броніславовна, я думаю, що ми вже закінчуємо.
Да, я думаю,
Е, Дякую, да, у нас був робочий вебінар, всі питання, майже всі, е, із деяких причин, ну, да, ну, наскільки могли, максимально ми розглянули.
ну, яких, да.
От, так що всім дякую. Якщо будуть питання, побажання, будь ласка, пишіть, телефонуйте, звертайтесь. Ми завжди на зв'язку. Е, Всім гарного дня, дякую за вашу участь, за співпрацю і о, сподіваюсь на, на найкраще, мирного всім неба.
Ну, да.
Та, Таїсія Броніславівна.
Так, і шановні, я думаю, що ми десь у квітні, може, мабуть, і перед Пасхою проведемо ще один, ще раз такий робочий, робочу зустріч по тим конкурсам, які у нас будуть.